Привіт.
Дивись, читаєш правильно слово польської мови, я тобі даю 500 гривень.
Супер.
І перше слово.
А я хочу прочитати.
<laughs> Я тобі показую. Прочитай.
Кізяка. Типа козявки. Кшіжка. Кшіжака.
Książka.
Ксьончка?
Як думаєш, що означає слово książka?
Ксьончка? А я не знаю, чесно. Ну, ксьончка.
Książka.
Корзина.
Книжка. Давай друге легше слово.
Важливо. Вардживо. Вардживо не знаю, означає важливо, ні?
Ні. РЗ як читається польською?
Я не знаю.
Ти приходь на заняття і будеш знати. Але читаємо далі.
Варзиво.
Warzywo.
Важиво. Важель, важко?
Це овочі польською.
Шежі, що?
Третє слово.
Ржевіджович. Ржечістоц. Ржечістоц. Ні?
Rzeczywistość.
Жецевісточ.
Rzeczywistość.
Так тут буква Р, ні?
РЗ читаємо як Ж. Rzeczywistość.
Жешевісточ.
Майже правильно, rzeczywistość — це в нас реальність. Тобі було цікаво?
Да, а 500 гривень я виграв чи ні?
Ну ні, на жаль.
Так, але
Але ти можеш підписатись на мій інстаграм, тут безкоштовний контент кожного дня, твій подарок.
Так, Срочно, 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 сканіруємо, сканіруємо.
Підписуйся.